Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні у нас супер крута тема уроку. Будемо малювати з вами мавку, Лісова пісня. Впевнена, що ви вже подивилися це в кінотеатрі чи по телевізору. І хочете намалювати, бо я отримала дуже багато запитів на цього героя, цю героїню. Сподіваюсь, що вам сподобається це малювання. Я буду намагатися спростити, щоб кожен з вас зміг намалювати її. Але передусім приготуйте маркери, фломастери, кольорові олівці, папір, простий олівець, резиночку, точилочку, якщо у вас зламається олівчик, щоб ви могли його загострити. І нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, завжди чекаю на них і виставляю в моєму інстаграмі в сторіс. І кожного останнього дня місяця роблю допис про художників місяця. Отже, чекаю на вас. Оформлюйте спонсорство на каналі, є така кнопочка «Спонсорувати» під кожним відео, де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх ексклюзивних уроків, які вже там багато і вони будуть постійно поповнюватись. А ми з вами починаємо наше малювання. Отже, будемо малювати портрет нашої мавки. Тому розташуйте аркуш ось так вертикально. Пам'ятайте, так, що це вертикально, а ось це горизонтально. Ми розташуємо вертикально. В неї буде тут обличчя, воно буде достатньо велике. Тому починаємо. Спочатку ми намалюємо з вами овал. Це буде основа, це буде її обличчя. Потім ми зайві лінії будемо забирати, як завжди, але це основа нашого малювання. Намалюйте овал. Це її голова. Нижню частину ми трошечки загостримо. Ось так. І тут в неї піде шия. Намалюйте ось так шию.
Це голова і шия нашої мавки. Тепер ми цю частину зробили з вами. І тепер намалюємо її волосся. Воно закриває більшу частину її обличчя. І не по центру в неї ділиться волосся, а ось з цього боку йде в неї розділ волосся. Намалюйте ось таку лінію. І тепер волосся йде в неї ось так. І в цей бік іде ось так. Поверху малюйте. В неї довге волосся, воно буде йти такими хвилями. Ви можете їх намалювати на свій розсуд. Це ж ви художники, ваше бачення. Ну, приблизно ось такі хвилі. Ми потім будемо їх ще з вами проробляти в кольорі. І вони будуть набирати трохи іншого вигляду. Але в цілому вони будуть ось так виглядати. Це голова, волосся і шия в нас готова. У нас залишилось обличчя. А обличчя нашої героїні, воно, скажімо, воно симетричне відносно центру. Отже, ми візьмемо обличчя і його ось так от розділимо приблизно. Проведемо ось таку вертикаль. Ми її потім заберемо, вона нам не потрібна. Тепер в неї є брови. Ось лінія, де в неї брови, це ось тут приблизно. Потім в неї величезні очі, величезні, ось такі очі величезні. Ми відокремимо їх так само. Ось тут буде для них зона, ось тут будуть очі. Тут в неї йде носик, закінчується. І ось тут буде в неї ротик. Тепер, дивіться, намалюємо спочатку оченята. В неї вони достатньо великі такі, схожі на два величезних кола, але таких трошечки сплющених. Ось такі намалюйте форми. Ми потім тут зробимо такі ось так, і вниз, і вниз.
І намалюємо всередині очей два кола. І ще. Тут в неї носик іде, брови. Намалюємо і губки. Так, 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 так. Це наша, якби, основа, скажімо, що це основа наших очей, бо ми зараз будемо це все доробляти. У нас буде вона не трошки не так виглядати. Це наша як розмітка, щоб було зрозуміло, що і як малювати. Тепер почнемо з кольору тіла. Візьмемо світлі відтінки, в кого які є, бежеві, там колір тіла, може, у вас є в олівцях. Приготуйте їх, такі десь, ось такі відтінки, для того, щоб зробити обличчя. Я спочатку ось тут пройду ось таким тоном, фарбуємо, візьмемо більш такий рожевий для того, щоб пройти в зоні щічок. Більш темним зробимо ось тут в неї під шиєю, в зоні носика.
Тепер візьмемо такий червоненький, щоб намалювати її губи. Трошки темнішим. Такі губи. Далі візьмемо смарагдовий. В неї багато чого смарагдового. Наприклад, в неї смарагдові брови. В неї смарагдові очі. Ось ці кола ми малюємо смарагдовим. Потім беремо більш такий салатовий, мені потрібен такий десь салатовий. Далі ми беремо чорний, залишаємо такі бліки тут. І ось цю частину малюємо чорним. Так. Тепер дивіться, у нас йде лінія ока, вона ось такою дугою йде. І тут вона трохи ширшою стає. І тут в неї йдуть вії. Так само і з цим оком. Малюємо таку лінію. Там будуть вії. Це лінія волосся. Можемо трошки її одразу відокремити.
Тепер нам треба намалювати, це у нас трошечки більш яскраві. Тепер беремо смарагдовим, пройдемося повністю по всьому волосю. І потім будемо вже доробляти відтінки, робити його більш об'ємним. Беріть всі, які у вас є смарагдові, можете їх між собою змішувати, бо в неї в волосі достатньо багато відтінків. Так. Зараз будемо брати інші відтінки зеленого. Намалюємо тут трошечки.
Тут нам треба трошечки притінити. Так, тепер візьмемо ще більше смарагдових відтінків, кого які є, і будемо далі пропрацьовувати. Тут треба затінити, тут теж. І тепер дивіться, беремо одну таку лінію, одну таку. Беремо інший відтінок. Таку, таку, третій. Ще. Знайдіть всі зелені, блакитні, які у вас є, і потроху, потроху, ось так кожним відтінком ви такі робите переходи, у вас буде з'являтися об'єм. Можна взяти ще і блакитні, трошечки додавати і блакитних. Тепер нам треба взяти, де мій такий, ось такий, мабуть.
Темний синій відтінок для того, щоб зробити фон. І зараз ми поверх цього, це ми таки малюємо трохи хаос, бо ми хочемо зверху намалювати листячки. Ще трошечки хочу взяти темніший. І тепер хочу намалювати трошечки квітів і листя. Листя поверху ось таке буде в мене, як ще візьму такий горчичний, коричневий трошки, пройтися ось тут. І синім намалюю трошки квіточок. У нас зелений не такий темний, на ньому можна зробити квіти.
І фіолетовий ще зараз знайду фіолетовий, щоб намалювати фіолетові квіти. Можна ще взяти такий гірчичний чи золотавий. У мене є ось такий золотавий для того, щоб зробити невеличкі такі золоті квіти. Ось такі. І ще намалюємо тут в неї такий орнамент.
Ось така в нас з вами вийшла мавка. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!